Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Водолії, місяць листопад. Нагадую, що це наш великий жовтий пасьянс, він акцентує тільки головні події, саме тому дивитесь уважно, якщо я щось пропущу, обов'язково пишіть в коментарях. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут воїн, це захист. А також покровитель. Реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут, друзі, у вас є лошадь, кінь. Ця карта каже, обережно ви можете зробити невдалий вибір. Тобто, якщо ви будете щось робити важливе, добре перевіряйте, можливо, з кимось порадьтеся, для того, щоб цей ваш вибір був правильним. Ось тут, друзі, карта Янгола, це карта долі. Зверніть на це увагу, щоб ви робили правильно свій вибір, тому що тут карта долі.
Ось тут поруч сонечко. Воно означає успіх, вдачу, а також, можливо, хтось вам освідчиться в коханні. Дуже потужний знак. Дорога означає далеку дорогу, а також будьте обережні на дорозі. Ось тут. Ще, друзі, ось тут у вас балалайка. Вона каже про те, якщо ви будете веселитися, можете пропустити щось дуже важливе. І ще ось це поєднання веселощі та дорога. Не сідайте за руль в п'яному стані. Ось тут таке поєднання. Неочікувано, скажу я вам, але пасьянс іноді ріже правду, що думає, те і показує. Для кого це небезпека, він обов'язково хоче вас попередити. Тут у нас кокошник, а тут у нас вікно. Не думайте, що ми пропустили або не побачили. Цікаво, звісно, роздивлятися, але треба трохи більше часу для того, щоб не поспішати, а уважно дивитися. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Зодіака Водолії. Застереженням на місяць листопад – це король жезлів. Та порада – це трієчка жезлів. Друзі, застереження полягає в тому, що якась людина може вам нав'язувати свою думку і, наприклад, вимушувати вас робити так, як він вважає за потрібне. Застереження полягає в тому, що дослуховуйтесь своїх особистих думок та рішень для того, щоб не наробити ніякі помилки. Особливо ось тут веселощі та дорога, сідання за руль в п'яному стані.
А ще, друзі, порада троєчка жезлів. Вона каже про те, що ви можете робити якісь важливі справи та брати собі на допомогу якихось або робітників, або людей, хто більш гарно розуміється на вашій необхідній справі, для того, щоб вона була вдала і ви її зробили в потрібні терміни. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, ми нічого не пропустили, а якщо так, то пишіть обов'язково в коментарях. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. І ще попереду у нас розклади на картах Таро для кожного знаку. Запрошую.